Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні на відеогляді радіометр бета-гамма РКС двадцять нуль три Прип'ять. Даний екземпляр цікавий тим, що прилад повністю новий, ні зі збереження відповідального прилади, як раніше дев'яностих років, а повністю новий екземпляр. Рік виробу дві тисячі двадцятий, продаж заводу дві тисячі двадцять другий рік. Багато хто думає, що прилади зняли з конвейера в дев'яностих роках, і прилади вже були зняті з конвейеру і та не випускались. Не випускались вони вже на Арсеналі та на Поляроні, а завод «Меридiан» у місті Київ прилади по цей час випускає. По надпису на коробці на футлярі змінився шрифт та надпис на англійській мові. Заводські пломби, відмітки. Такий самий футляр, колір сіро, сіро-білий, можна сказати. Заводська комплектація, в яку також входять дві кювети для проб, паспорт і сам радіометр. Паспорт такий ярко-помаранчевий, паспорт на руській мові. Цікаво те, що в паспорті вже немає схеми. Як по сучасній тенденції, в нових приладах схема прилада — це є вже комерційна таємниця, і в новій, в новій Прип'яті схеми ви вже не побачите. Не, не думаю, що багато що могли змінити, тільки що елементи, елементи прилада вже цього, цього століття. Відривний талон, гарантія вісімнадцять місяців, яка недавно закінчилась. Як бачите, дата виготовлення двадцятий рік, дата продажу з заводу двадцять шосте серпня двадцять другий рік. Прибор перепроверен, соответствует ТУ. А ТУ у нас восемьдесят девятый год и ГОСТ восемьдесят седьмой. Так, тут відмітки, штампики. Відкрите акціонерне товариство «Меридiан» імені Сергія Павловича Корольова, відділ продажу.
Ціна продажу прилада п'ять тисяч сто шістдесят гривень. Така була ціна. Якому, якому, кому потрібні сторінки, фото, напишіть мені на e-mail. Фото пришлю вам опис, якому, кому потрібно. Такі ж самі кювети дві для проб. Радіометр сіро-білий, такий же колір, колір корпусу. Органи керування відмітки теж на англійській мові. Надпись Прип'ять. Серійний номер одинадцять нуль шість сімнадцять шістдесят шість. Корпус під пломбою заводською. Батарея крона. Також такі самі лічильники С Б М двадцять. А, цікаво те, що прибрали колодочку для підключення блоку. Блок живлення можна було підключати, щоб не використовувати батарейку крону. Ну, скажу так, що я не, не, не одного разу не використовував цю колодочку, не підключав блок живлення, тим більше чув, що а, у людей прилади виходили з строю, то лі по схемі було воно вже е, недоработка, або самі блоки живлення були з поломкою, що прилади виходили з ладу. Прибрали цю можливість, живлення тільки від крони. Вмикаємо радіометр. Ж К табло таке цікаве, дуже-дуже прозоре, символи, символи такі контрастні, дуже-дуже класно. Думаю, що, можливо, Ж К табло вже нові Ж К табло використані. Перемикач мілірентгени, мікрозіверти, гамма, бета. Подивимось, як прилад у нас реагує на джерело. Прикладаю к лічильникам.
Ну, все так, все те ж саме. Також прилад швидко реагує. Прибрав джерело, і покази у нас повертаються к фоновим значенням. Особливо приємно тримати в руках новий прилад повністю дві тисячі двадцятого року виробу, продаж заводу дві тисячі двадцять другий. Це в мене перший екземпляр уже сучасного виробу. Кого теж зацікавив даний екземпляр, прошу звертатись за допомогою контактів, які вказані під відео. Дякую за перегляд.